Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горлечко.
Кукаріку! Кукаріку!
Мишенята, знай собі, граються, а півник працює. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок.
Круть, верть, а гляньте, що я знайшов. Крепче його молотити. А хто ж молотиме? Тільки, тільки не я, тільки не я.
Питає півник. Отказують мишенята.
Доведеться мені.
Обмолотив голосисте горлочко колосок та й знов гукає.
Гей, круть, гей, верть. Гляньте, скільки я зерна намолотив. Треба,
Поприбігали мишенята.
треба його до млина донести. Та, та борошно намолоти. А хто ж молотиме?
Питає півник.
Тільки не я, тільки не я, тільки не ми.
Гукають Круть і Верть.
Ну то я обмолотив.
Каже півник. А мишенята, знай собі, скачуть та й граються. Повернувся півник додому, знов кличе.
Гей, круть, гей, верть. Гляньте, скільки я борошна, борошна приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, треба тісто замісити та пиріжків напекти. А хто ж міситиме?
Питає півник.
Тільки не я, тільки не я, тільки не ми. Знов,
Подумав, подумав півник та й каже.
знову доведеться.
Замісив півник тісто, наліпив пиріжків, а мишенята під піччю вляглися відпочивати. Аж ось і спеклися пиріжки. Поклав їх півник в гарну миску і поставив на стіл. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох і голодний я. А я який голодний.
А півник і каже.
Стривайте, стривайте, ви мені перш скажіть, хто знайшов колосок? Ти. Хто обмолотив? Ти. Хто тісто намісив, пиріжків напік, піч витопив? Ти. А що ж ви робили? Нічого.
Що мали казати на те мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримав. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?
Лисичка, я лисичка, не сиджу біла, я гусятка пасла, полювать ходила.
Я.
Гусятка пасла, Полювать ходила.
А
Сьогодні, а сьогодні треба випросити свою хатку, а нашеньку треба прикрасити.
сво.
Свою хатку, а нашеньку треба прикрасити.
Хлопай, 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 хлопай. Іди сюди, хлопай.
Йде кіт через ліс, чорнолапий на обід. Коли чує він зима, його біла підзила. Ти чого йдеш через ліс і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт. Я лишаю чорний слід, коли ж біла ти сама, тобі лігти до темна. І пішов кіт через ліс, чорнолапий на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна.
Хлопай, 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 хлопай. Іди сюди, хлопай.
Стоїть у лісі хатка, солом'яний дашок. Живуть у цій хатині курчатка, жовтесенький пушок. Стоїть у лісі хатка, солом'яний дашок. Живуть у ній курчатка, жовтесенький пушок. Стоїть у лісі хатка, віконце золоте, а під отим віконцем ялинонька росте.
Дні коротшають потроху, і ціла хмарна просень.
Ось.
Край із дальньої дороги завітала рання осінь. Шла по лісі не забула, під пеньки грибів сипнула. Розтрусила кошик лоду, ти ж не їв такого зроду. Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми Грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки. Як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку.
Ходімо, друзі, погуляємо у лісі. Гляньте, яка краса навколо. Лисячко золоте, блискуче, аж очі збирає. У лісі, ой, у лісі, мов закрив галяви лисі. Скрізь ялинки і дуби, а під кущиком гриби.
Хлопець, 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 дивись сюди, хлопець.